Якщо ви не знаєте, хто такий Кріс Росер, то вам варто оновитися. Це аерокосмічний інженер, який змінює світ F P V завдяки своїм дослідженням резонансу фреймів, PID-тюнінгу, дизайну рам і взагалі надає академічний і професійний інженерний погляд у цій сфері, яка часто складається з таких, як я, хто просто пробує різне і розповідає, що вийшло. Але він справжній професіонал, і тому я так радий зробити це відео. Він щойно випустив два відео. Одне про те, як налаштувати фільтри у Betaflight, і друге про основи PID-тюнінгу, як налаштувати P I D і Feed Forward. Туторіали Кріса дійсно пояснюють PID і фільтрування в дуже простий і зрозумілий спосіб, що, я думаю, більшість зможе зрозуміти. Ну, багато хто зможе, не маючи глибокого розуміння PID-тюнінгу і фільтрації. Отже, сьогодні ми пройдемо ці кроки на моєму ідеальному фрістайл-дроні, який я щойно закінчив збирати, і подивимося, чи вдасться нам зробити PID-тюнінг. Я Джошуа Бардвелл, і ви сьогодні дещо дізнаєтесь. Перш ніж ми заглибимось у це відео, ви маєте знати, що деякі речі, які рекомендує Кріс Росер, категорично не підтримуються іншими. Наприклад, розробник M U Flight Кевін Плазієр спеціально виступив проти одного з рішень, яке прийняв Кріс. Інші його рішення також відрізняються від дефолтних налаштувань Betaflight. Причина, чому дефолти Betaflight такі, як вони є, полягає в тому, що деякі люди, відхиляючись від них, можуть зіткнутися з флаєвеями або спаленими моторами. Тому не поспішайте і не просто слідуйте за цими кроками. Це не є безпечний для всіх процес PID-тюнінгу. Потрібно враховувати застереження та нюанси. І якщо ви не виконуєте всі вимоги першого кроку, не переходьте до другого, третього, четвертого, п'ятого і так далі. Зупиніться і зробіть перший крок правильно. Це дійсно агресивний тюнінг. Але в кінці ваш дрон літатиме чудово, якщо він це витримає. На цьому все.
Досить хороші піди. Подивимось, як я цього досяг. Перше, що Кріс говорить зробити у своєму відео про налаштування фільтрів, а це початок будь-якого PID-тюнінгу, це переконатися, що ваш дрон механічно справний. Часто люди звертаються до мене з проханням допомогти з PID-тюнінгом для вирішення механічної проблеми. Я завжди кажу, що це як намагатися йти в похід на підвернутій нозі. Можна взяти милиці і якось дійти, але правильніше зцілити підвернуту ногу і повернутися з здоровим підходом. І якщо ваш квадрокоптер не є механічно справним, ви не зможете ефективно почати PID-тюнінг, або ж будете тюнити проблеми навколо, що заважатиме вам. Кріс має кілька рекомендацій щодо конкретних речей, які слід перевірити, бо коли я кажу «механічно справний», що це взагалі означає? Тож ви обов'язково захочете перевірити ці речі. Це справді чудовий перелік основних п'яти чи шести речей, які мають бути в порядку на вашій рамі. Єдине, що я б додав, це перевірити раму на тріщини. Якщо у вас є розслоєний промінь чи нижня частина рами, що починає тріщати, це може бути легко пропустити. Але коли ви почнете налаштовувати PID, це може створити проблему, яку неможливо вирішити. Просто подивіться і переконайтесь, що у вас немає тріщин чи інших пошкоджень. Наступне, що радить Кріс, це облітати дрон на стандартних підах і зробити лог. І ось що ми маємо. Але перед цим давайте поговоримо про сам дрон. Ви захочете літати в такій самій конфігурації, в якій будете літати в реальному житті. Тобто, якщо ви будете літати з GoPro, налаштовуйте з GoPro. Якщо використовуєте акумулятор на тисячу триста міліампер годин, то й тюнінг робіть з ним. Кожен тюнінг має трохи гнучкості. Якщо ви не налаштовуєте на межі продуктивності, ви зможете літати з GoPro чи без нього, або змінювати акум від тисячі до тисячі двохсот п'ятдесяти махів без особливих змін у тюнінгу. Але чим ближче ви наближаєте тюнінг до ідеалу, тим менше у вас буде гнучкості для змін. Тож після хорошого тюнінгу спробуйте його з іншими акумуляторами або з GoPro чи без нього. Я ще хочу зазначити, що я не літаю на нових пропах. І я б рекомендував, якщо ви не будете завжди літати на нових пропах, політати з трохи пошкодженими. Це дасть трохи запасу на випадок зламаного або погнутого пропа. Літайте з трохи пошарпаними пропами. Робіть тюнінг саме в такому стані. Це дасть вам трохи запасу міцності. Дрон буде літати ще краще з новими пропами. Але якщо ви коли-небудь погнете проп, двигун не перегріється миттєво. Тож запускаємо дрон в повітря і робимо перший тестовий політ. У відео Кріса є інструкції, як налаштувати логування Black Box і як завантажити логи з дрона та імпортувати їх у Black Box Viewer.
Посилання на відео Кріса є в описі, якщо вам потрібні інструкції з цього приводу. Під час польоту для тюнінгу ми переконаємось, що він включає багато повних рухів стіками, повні оберти на триста шістдесят градусів, фліпи на триста шістдесят і яв обертання, а також плавні переходи від нуля на повний тротл. Ми зробимо ці переходи плавними і поступовими, щоб будь-який резонанс у рамі мав шанс проявитися. Ми не будемо робити просто різкі підйоми на весь тротл, а також будемо поступово знижувати повний тротл. Тепер на цьому етапі, якщо ваші мотори не звучать абсолютно плавно на дефолтних налаштуваннях Betaflight, ми літаємо на стандартних Betaflight один точка нуль на всіх слайдерах фільтрів і P I D слайдерах. Якщо щось не звучить гладко, якщо є будь-які ознаки вібрацій або проблем з гіроскопом, поверніться до першого кроку. У вас є механічна проблема, принаймні для п'ятидюймових квадрокоптерів і менше. Якщо у вас сім, десять чи тринадцятидюймовий дрон, дефолтні фільтри Betaflight можуть бути непідходящими і потрібно їх налаштувати, але це вже тема для іншого відео. Тож відкриваємо цей лог у Black Box Viewer і використовуємо пресети від Марка Спатца для різних видів огляду. Ви можете завантажити ці пресети на teoavtech крапка ком. Посилання на це буде в описі відео, а також на відео з інструкціями щодо їх встановлення. Нам потрібно бачити шкалу гіроскопа. І натискаємо тут. Щоб це відкрити, давайте трохи збільшимо. І змінюємо на графік частота проти тротл. І цей графік виглядає просто шикарно. Тепер давайте збільшимо трохи, щоб краще роздивитися. У нас є невеликий резонанс на частоті близько двохсот герц. Нічого надто серйозного. Трохи резонансу тут, на нижчих частотах, але на ролі немає нічого критичного, що кидається в очі. На пітчі ми бачимо трохи більше резонансу, але не надто критичного, не вище двохсот герц. На яві теж трохи резонансу на двохстах герцах і звичайний шум двигунів. Враховуючи, що мій Black Box лог виглядає досить чистим, а Кріс фактично переглянув лог з попереднього польоту, який мав схожі характеристики, він запропонував фільтри, що майже збігаються з його рекомендаціями для чистих збірок. Тож ми реалізуємо ці налаштування фільтрації і переходимо далі. Йдемо до вкладки pid-tuning, переходимо до налаштувань фільтрів. Кріс радить вимкнути низькочастотні фільтри гіроскопа, тому що при використанні R P M-фільтрації і динамічної фільтрації можна обійтися без них. Вони будуть достатньо ефективними. Кріс радить виставити нуль, двісті п'ятдесят, сто і чотириста для динамічного режекторного фільтру, а він пропонує один статичний бікват-фільтр на сто герц, щоб допомогти прибрати шуми від Д-складової.
І зберігаємо. Наступне, що потрібно зробити, знайти максимальну D-складову, і це справді хороший підхід до PID-тюнінгу. Часто раніше налаштовували PID, спочатку виставляючи P-складову, а потім налаштовуючи D, як зможуть. Але фільтри, механічні фільтри, D-складова, а потім P насправді логічніше, бо хочеться, щоб D були на рівні, який потрібен. Ви завжди отримаєте краще керованого дрона з високою D-складовою, аж до того моменту, коли почнуться самовільні відльоти або мотори почнуть диміти. Тож піднімайте D-складову настільки, наскільки це можливо, при цьому зберігаючи мотори прохолодними і не ризикуючи самовільними відльотами, а потім знаходьте баланс P, який найкраще підходить для вас. Так ви, ймовірно, отримаєте гарний політ. Як каже Кріс, чим вища D-складова, тим більше нагріваються мотори і тим більша ймовірність отримати осциляції, особливо з погнутим пропом. Тому це питання вашої толерантності до ризику. Багато гонщиків літають з ультрависокою D-складовою, де дрон майже на межі перегріву, але політ неймовірно різкий. Для звичайного фрістайлера або пілота-любителя варто зменшити ризик на користь надійності. Кріс дає діапазон D-складової для п'ятидюймових фрістайл-дронів від стандартних тридцяти, що досить консервативно, до сорока п'яти і вище, де вже є значно вищий ризик перегріву моторів. Особисто я мав D-складову на п'ятдесят п'ятдесят п'ять і жодного перегріву, але все залежить від збірки. Перед тестовим польотом ми зайдемо в командну строку і змінимо значення. За замовчуванням Betaflight обмежує PID-контролер до сорока відсотків максимальної потужності. Якщо перевищити цей ліміт, він не дозволяє піти далі. Ми ставимо PID сам ліміт рівне тисячі, що дає сто відсотків. Напевно, Betaflight має вагомі причини для цього обмеження. Вони ж не просто так це зробили. Можливо, це несе певний ризик для деяких людей, але якщо хочете ідеальний PID-тюнінг, це те, з чого варто почати. І тепер ми виходимо і літаємо, намагаючись зробити мотори максимально гарячими різкими поворотами, різкими підйомами на повному тротлі, слухаючи на ознаки поштовхів, осциляцій, неплавної роботи моторів, а також перевіряємо на гарячі мотори після кожного польоту. Ми будемо поступово піднімати головний мультиплікатор на нуль точка один або два за раз, поки не помітимо проблеми, а потім трохи знизимо. Я зроблю це трохи швидше. Зазвичай Кріс рекомендує піднімати мультиплікатор невеликими кроками нуль точка один або нуль точка два. Я зроблю більший стрибок. А якщо перевищу межу, то повернуся назад. Але вам я це не рекомендую.
Буду трохи обережний, бо якщо я зайду занадто далеко, дрон може піти у самовільний політ або ще щось. Мотори не жаліються, нічого підозрілого не чую. Поштовх. Тут ще один. Бачите ці поштовхи? Так, це вже занадто. Вибачте. Отже, були невеликі поштовхи. Мотори все ще не гарячі, але це вже занадто. Давайте спробуємо трохи знизити. На вкладці PID-тюнінг. Просто трохи знизимо. Ой, треба відключити D min. Забув про це. Так, потрібно відключити D min. Забув цей крок. Знижуємо до один точка чотири. І подивимось, як буде. Подивимось, чи один точка чотири вирішить проблему. Також ми відключили D min, що треба було зробити раніше. Тут був маленький ривок. Невеликий ривок, якщо роблю повний throttle. Думаю, це хороше налаштування для мене. Пам'ятаємо, що пропи трохи побиті, тому на нових пропах це, ймовірно, зникне. Але мені здається, що якщо я просто літатиму в звичайному режимі, нічого з цього не проявиться. Ні, бачите? Вже відчуваю, що летить дуже добре. Навіть просте налаштування Master Slider зробило величезну різницю. Зазвичай я просто літаю на дефолтах, мовляв, аби в повітря піднятися. Просто банальне підвищення цього вже дало такий значний результат. Воно все ще дуже плавне. Видно, що немає поштовхів. Навіть якщо зроблю різкий підйом, поштовхи тільки при дуже різкому підйомі. Тому, думаю, це гарне налаштування.
Отак. Отже, далі. Почнемо налаштовувати V G A. Оу. Це круто. Це летить так круто. Чорт, друже. Реально круто. Цей дрон літає просто чудово, правда ж, друзі? Ох, ну і ну. Впевнений, ви вже не можете дочекатися побачити решту цього процесу. Так, це буде серія відео, це лише частина перша. Я завантажу решту на канал протягом наступних днів. Не хвилюйтесь, все відзнято, лише залишилось змонтувати. Просто хотів дати вам частину першу вже сьогодні. Посилання на другу частину будуть в описі, або якщо буде третя частина, теж там. Або ж підпишіться і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити продовження, це вже на ваш вибір. Так. Побачимось.